Вправа 356. Запишіть вираз у вигляді степеня з основою mn. Перше завдання m у 9, що множиться на n у 9. Ну що ж, тоді ми можемо це записати так, як m, що множиться на n, і все це до 9 степені. За правилом, тоді, якщо ми будемо розкривати ці дужки, у нас вийде якраз m у 9, що множиться на n у 9. Або це можна записати як mn у 9 степені. Є. Друге завдання m у 7, що множиться на n у 7. Тут аналогічно. Ми можемо записати, що це m помножити на n у сьомій степені. Або mn у сьомій степені. Є. Третє завдання. M у квадраті, що множиться на n у квадраті, аналогічно. Записуємо, що це можна записати як m, що множиться на n у квадраті. Якщо ми піднесемо до квадрату, вийде m у квадраті, що множиться на n у квадраті. І тоді це можна записати як mn до квадрату. Четверте завдання m у 2015, що множиться на n у 2015. Тут аналогічно ми можемо записати, що це m, що множиться на n у степені 2015, бо степені у нас однакові. Так? І тоді це можна записати як mn у степені 2015. Є. Записуємо відповідь. Отже, запишіть вираз у вигляді степеня за основою mn. В першому завданні записуємо mn у дев'ятій, в другому завданні mn у сьомій, у третьому завданні mn у квадраті і в четвертому завданні mn у 2015. Є.